Хвилин. Просто зараз а, у цій студії з'явився мій наступний гість. Це народний депутат України позафракційний Yuriy Derevyanko. Вітаю вас, пане Юрію. Щойно а, знаю, що ви повернулися з засідання суду щодо мера Вишгорода. Но ось з останньої інформації, те, що я прочитав по стрічках, що прокуратура вимагає арештувати Олексія Момота на два місяці застави у десять мільйонів гривень. При цьому захист напередодні вчора вимагав, щоб передали справу до Національного антикорупційного бюро, адже це прокуратура не має якраз розглядати цю е, справу. Ну і, власне, е, а, а чи дійсно його затримали на хабарі? Чи, чи є той хабар, про який всі говорять?
Ви знаєте, це свавілля, яке зараз відбувається в прокуратурі, яким підтримується ес бе у, і сьогодні суд, який...
Пане Юрію, я перепрошую, попрошу вас зараз вимкнути телефон, адже в нас є тут така наведення невелике. Так, е, і ну, у нас просто все в прямому ефірі, тому якби...
Дякую.
Угу.
Е, значить, це свавілля правоохоронних органів.
Угу.
Е, ми е, три дні підряд вивчаємо це, це питання, яке стосується мера Вишгорода Олексія Момота, і два дні знаходимося в судовому процесі. Перше. Е, мер Вишгорода, всупереч тим фотографіям, які представлені на сайті обласної прокуратури, і які так, які так активно піарилися всіма засобами масової інформації, в тому числі очільником ес бе у, він не був у наручниках, це не його фото, де він там лежить в наручниках.
Окей, зараз відкрив.
Він не отримав жодних ніяких грошей взагалі. І мало того, він нікому навіть не вимагав і не пропонував, щоб йому ці гроші дали. Оті всі фото, які там є, це не кабінет мера, це не людина мера, яка лежить в наручниках, це абсолютно сфальшовані речі. Чому це все відбувається? Зараз я поясню.
Я, от, до речі, до речі, просто я хочу додати, що вчора я читав у соцмережах, що самі мешканці, відомі блогери і мешканці Вишгорода говорили, писали про те, що, вибачте, але це не мер Вишгорода. Що це за людина?
Це, по-перше, не мер Вишгорода, по-друге, по-друге, це не гроші, яких взагалі не було в ніякому кабінеті. І третє, це він прийшов на своє робоче місце, мав е, зустріч з громадянами, прийшли служби безпеки з прокуратури, він встав і разом з ними пішов. Угу. Ніяких наручників, ніякого покладання на підлогу, нічого такого не було. Наступне. Чому це все робиться і в чому причина? Причина в тому, що е, обласні правоохоронці разом з прокуратурою зараз фальшують цю кримінальну справу для того, щоб усунути, усунути мера з посади і для того, щоб дати зелений, зелену дорогу тим забудовникам, які незаконно там щось роблять.
А на підставі чого порушили цю справу?
Цю справу порушили на підставі заяви заявника, і в підозрі, яку зачитали на судовому засіданні, виявляється, що суть злочину мера полягає в тому, що зі слів, підкреслюю, зі слів заявника, не з документів, не з якихось там слідчих дій, а зі слів заявника, і начебто з'явилася якась третя особа, і причому цей заявник став заступником директора цієї компанії першого квітня. Uh-huh. А уже дев'ятого квітня була порушена кримінальна справа, тобто рівно через вісім днів. І за цей період часу, першого квітня він стає на посаду заступник директора-забудівника.
І за цих вісім днів знаходиться якийсь там Аркадій, який начебто каже, що він все може повирішувати з мером. З'являється ще якась третя особа, яка каже, що дайте нам двісті чи триста тисяч євро, і ми всі питання повирішуємо з мером.
Оці двісті тисяч євро, про які зараз е, рапортує е, прокуратура Київської області.
Так, так.
Так, що на хабарів двісті тисяч євро затримано мера одного з міст Київської області разом з поплічниками.
Так, так от, так от думайте, що... Так, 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 так от думайте, що йому під...
До речі, з якими поплічниками?
Це ніякі його не поплічники, не помічники, ніякі не його друзі. Це абсолютно сторонні люди, які вимагають начебто у цього забудовника ці гроші і кажуть з його слів, що вони з мером всі питання повирішують, і на підставі слів оцього заявника арештовують мера, звичайно, їм дають ці гроші, там ще імітують дачу цих грошей, арештовують цих двох е- аферистів і арештовують мера. Слухайте далі, що відбувається. Вчора в суді, вчора в суді е- поставила е, захист, адвокати поставили питання, як обласна прокуратура може розслідувати цю справу, якщо це підслідність НАБУ і спецпрокуратури.
От якраз я зараз перечитую, так що захист вимагає передати до НАБУ.
Чому? Тому що сума більша, ніж п'ятсот, чим... Так. Тому що сума хабара, так званого, чи начебто хабара, більша як п'ятсот мінімальних зарплат. Це шістсот п'ятдесят тисяч гривень. А розглядається питання про двісті чи про триста тисяч євро. На що?
А звідки тоді мільйон євро?
Ну, це взагалі, це взагалі якась фантастика і якісь некоректні дані, які, мабуть, заздалегідь були заготовлені і були озвучені найвищими посадовими особами для того, щоб розігнати, розігнати інформаційний шум і скандал навколо цього.
Просто дивіться, тут, тут як мінімум. Тут як мінімум дві цифри, так? Один мільйон – це спочатку такі вийшли, вийшли заголовки, потім що на двісті тисяч, на хабарі у двісті тисяч євро затримали, а потім розкладено на столі, ну, судячи з фото, тут явно не двісті тисяч, і, до речі, а що це за євро? Це, це, це реальні гроші?
З матеріалів справи е, видно і підтверджується, що реальних грошей було дві купюри по п'ятсот євро, а все інше, тобто тисячі євро, а все інше це був муляж, муляж е, так званого пачки грошей, там двісті тисяч євро.
Тобто тисяча.
Тому те, що так звана кукла.
Ну, так звана кукла,
Тому те, що розкладено на столі, це абсолютно сфальшована лялька, кукла.
лялька, кукла.
Це ж розкладено на столі, це абсолютно сфальшована е, фотографія. Але для чого це все робиться? Для того, щоб mm. ті люди, які не були в суді, які не читали матеріалів кримінальної справи, щоб в них складалось враження, що начебто дійсно мер вимагав щось і ще й був затриманий при отриманні хабара, і ці всі гроші на столі розкладені. Це не стіл мера, це, це тих грошей взагалі не було. Але повертаємося до НАБУ і до антикорупційного прокурора. За нашим чинним законодавством, я підкреслюю, заборонено, заборонено іншому органу, прокуратурі, чи службі безпеки, чи міліції розслідувати справи, якщо сума е, грошей вища, ніж п'ятсот, так, вище, ніж п'ятсот мінімальних зарплат.
Грошей. Ну, хабаря чи якщо сума.
Тому вони свідомо продовжували це робити, не передаючи в НАБУ. Чому? Тому що я так розумію, що вони, їм важко було домовитись або з НАБУ, або з анти, е, спецпрокурором mm-hmm. антикорупційним, для того, щоб це все фальшувати. В той самий час, вчора, під, е, під е, приміщенням суду з'являються якісь так звані е, замовні тітушки, які начебто виступають проти Проти мера. І повний зал судовий ним заповнений. Приїжджають мешканці Вишгорода, ті люди, які підтримують Момота, і питають: а хто ви такі взагалі? Де ви живете? Вони кажуть, в місті Києві, на Троєщині. А чому ви сюди прийшли? Одна бабуся каже, ну тут мера Кличка судять. А друга каже, ну тут іншого мера судять, Вишгорода. А кажуть, яке прізвище цього мера? Мамка. Так яка мамка? Момот його прізвище.
Момот, Олексій Момот.
Тому під тиском, під тиском і під камерами, і під тиском е, прихильників мера, які приїхали з Вишгорода, мешканців Вишгорода, ці всі ганебні люди, які за двісті чи за триста гривень туди прийшли на підтримку, е, ну тобто навпаки нападати на мера, вони всі тихо покинули зал. У мене виникає запитання, це що таке взагалі? Це що, прокуратура сьогодні наймає тітушок для того, щоб створювати такий е, суспільний резонанс і суспільну таку картинку створювати? Чи це забудовники разом сплелися з правоохоронцями для того, щоб такі ганебні речі робити?
А як... Я просто хочу зрозуміти, а яка ситуація зараз? От найсвіжіша інформація від вас, адже ви щойно з зали суду.
Е, рі, значить, я ще хочу додати, я ще просто ми в хронології це все розповідаємо.
Яке рішення проміжне? Ага.
Значить, вчора, враховуючи те, що підозра була виключно побудована на словах заявника, то суддя е, ухвалила, підтримала клопотання, щоб о десятій ранку сьогодні цей, цей, цей заявник, як свідок, з'явився.
Так, так.
Він не з'явився, і прокуратура сказала, що він написав заяву, що він має поганий стан здоров'я. Він не з'явився. І незважаючи на те, що суддя вчора піддала сумніву взагалі е, саму підозру і взагалі ці всі твердження і докази, які були, сьогодні суд ухвалив рішення про те, що залишити його під вартою на два місяці і суму застави зменшити до п'яти мільйонів. Ви знаєте, це свідчить тільки про одне, про те, що не десять, а п'ять мільйонів.
Не десять, а п'ять мільйонів застав.
На мій погляд, це свідчить тільки про одне, про те, що у нас сьогодні є реванш корупціонерів, що так, як було раніше, так це все і продовжується. Хочу нагадати, що за п'ять місяців роботи на посаді мера Олексій Момот шість гектарів землі, більше як шість гектарів землі повернув від різних злодіїв, повернув у міську власність назад, тому що вони були незаконно виділені, вони були незаконно, незаконно були е, оформлені документи і таке інше. А коли мова пішла про е, оцей випадок, то тут навпаки всі договори були повністю оформлені, орендатор за землю платив, у нього не було жодних можливостей чи повноважень навіть якось вплинути на те, щоб, щоб завадити будівництво того, що є.
Пане Юрію, пане Юрію, зараз е, мушу вас перервати, але обов'язково повернемося до цієї теми, адже ще одна є справа, судячи з усього, що працівника Держгеокадастру затримали на, за вимагання е, тридцяти трьох тисяч доларів в якості хабарі, але продовжимо про все це говорити одразу після нетривалої перерви.
Швидкість завжди була нашою пристрастю. Ми готові до рекордів і час довести це. Ніщо не зупинить нас, навіть біль.
п'ятнадцять хвилин до старту.
Новий Нурофен Експрес Форте допомагає швидко подолати біль.
Капсула Нурофен Експрес Форте з рідким ібупрофеном починає діяти вже за п'ятнадцять хвилин.
Іноді хвилини вирішують усе.
Кращий результат п'ятнадцять.
Нурофен Експрес Форте – наш новий рекорд проти болю.
Мільйони жінок у всьому світі вже зробили вибір на користь ніжних та гладеньких ніжок, яких так і хочеться торкнутися завдяки Шоль. Електрична пилка Шоль з екстра жорстким роликом та діамантовими кристалами легко та ефективно видаляє загрубілу шкіру, роблячи ваші ніжки неймовірно гладенькими та спокусливими. Переконайтесь і ви. Спробуйте екстра жорсткий ролик для загрубілої шкіри та екстра м'який для полірування. Від Шоль.
Зазирнемо у горло. Причина болю – запалення. Ви приймаєте чимало ліків, але більшість із них повстіль. А льодяник Стрепсілс Інтенсив починає працювати саме в зоні запалення вже через дві хвилини. І діє довго. Стрепсілс – інтенсивна допомога при болю у горлі.
У бразильському селі з'ясовують, як прати швидко та не зіпсувати одяг. Головне завзято терти.
Він сильніший, але у мене нове мило проти плям Ваніш. Ваніш містить ензими, які ефективно знищують плями. Мило Ваніш знищує плями, зберігає одяг.
Я відразу розумію, що він захворів. Він стає млявим і примхливим.
Нурофен – це швидка допомога при високій температурі.
Дитина просто змінюється на очах.
Нурофен швидко гамує жар і біль та діє до восьми годин.
Австрійський культурний форум представляє класика з Марлен Дітріх під живу музику, глядацькі хіти та найкращі короткометражки з фестивалю спецефектів на п'ятому тижні австрійського кіно у кінотеатрі «Київ» з чотирнадцятого по вісімнадцяте квітня.
Фестиваль «Червона рута» відкриває нові зірки, дає шанс молодим і невідомим стати популярним, модним і хітовим. Рокери і денсери, барди і поп-музиканти. У цьому році в усіх обласних центрах України відбудуться відбіркові конкурси фестивалю «Червона рута». Головна вимога участі – три пісні українською мовою і жодних вступних внесків. Про відбірковий конкурс фестивалю «Червона рута» у вашому місті дізнайтесь на сайті червона рута крапка інфо.
Політклуб з Віталієм Портниковим.
Чесна розмова про майбутнє.
П'ятниця, двадцять перша тридцять. Телеканал «Еспресо».
Це телеканал «Еспресо», український погляд на світ. Ми продовжуємо спілкуватися з народним депутатом Юрієм Дерев'янком. Щодо мера Вишгорода, нагадаю, що пан Юрій щойно повернувся з, із зали засідання суду, який арештував мера Вишгорода Олексія Момота на два місяці і визначив розмір застави у п'ять мільйонів гривень. Не десять, вже а п'ять, як того вимагала прокуратура. Ви кажете, що абсолютно протилежний Погляд потрібно подавати, якщо розбиратися в суті справи і в матеріалах справи. Все ж таки, що це за один мільйон євро чи двісті тисяч євро, про які зараз говорить прокуратура? Адже ну, маємо такі перепости постійні інформації, інформація подається абсолютно однозначно, тільки з точки зору прокуратури. Ну і судячи з усього, судячи з картинки, ту, яку подає цей слідчий орган, то Момот винний.
Ви знаєте, я, мені дуже шкода, що сьогодні система збереглася як є, і що сьогодні прокуратура є і правоохоронні органи є дуже корумповані, mm-hmm. І те, що сьогодні їх використали і в конкрет, конкретному випадку арештували голову Вишгорода, який на підставі свідчень заявника, свід, свідчень заявника, який начебто не він, який начебто через другу і через третю особу дізнався про те, що друга і третя особа може все вирішити, невідомо тільки що все, все вирішити разом з Момотом.
На підставі свідчень заявника, який начебто мав дати е, хабар за, за певну суму грошей.
Все. За певну суму грошей. Яка це була сума грошей? Одні називають мільйон, другі називають двісті тисяч євро, треті називають триста тисяч євро.
Тобто ви говорите, що е, прокуратура порушує справу на підставі, е, підставі слів заявника.
На підставі слів заявника. Слів заявника.
Угу.
Навіть і
А суд тоді що? Чому суд арештовує на два місяці?
суд, досліджуючи, досліджуючи слова заявника, вимагає, щоб цей заявник, заявник з'явився в суд. І зобов'язує прокуратуру.
Так, він не з'являється.
Він не з'являється.
Сьогодні о десятій ранку він мав з'явитися.
Правильно, він не з'являється, і суд ухвалює рішення під тиском, звичайно, ес бе у, під тиском, звичайно, правоохоронних органів, тому щоб залишити його під вартою на два місяці і зменшити заставу з десяти до п'яти мільйонів.
Тобто зараз Олексій Момот буде перебувати у СІЗО Лук'янівському, наскільки я розумію.
Так, зараз він з залу суду буде відвезений в Лук'янівське СІЗО і буде сидіти два місяці під, під час розгляду, розслідування кримінальної справи, тільки тому, що заявник сказав, що друга чи третя якась особа може щось зробити. Сам Момот грошей не брав, ні з ким не спілкувався, ні на які, ні, ніяких хабарів нікому не вимагав, але тільки тому, що заявник таке написав, а прокуратура обласна, яка не уповноважена розслідувати ці кримінальні справи на такі суми, чомусь це продовжує розслідувати, тому що це компетенція НАБУ і спецпрокурора, відповідно до чинного закону, це все діється.
Судячи з ваших слів, то відбувається правове свавілля просто якесь.
Я стверджую, що це є стовідсоткове правове свавілля, і я переконаний, що це в кінці кінців кримінальна справа повністю розвалиться, тому що коли прокуратура каже, що так званий заявник зустрічався, це в матеріалах справи, зустрічався в невизначеному місці з Момотом і е, говорив про щось, то адвокати питають, в якому місці, будь ласка, зустрічався. Давайте цю людину викличемо і запитаємо, що відбувалося. Натомість нічого не відбулося, ніяких доказів, ніяких глибоко досліджених фактів і об'єктивного розгляду не було.
Це говорить про що? Про те, що суд залежний, про те, що на суд, швидше за все, прокуратура чи Служба безпеки мають якісь гачки, от, і про те, що вони просто виконують цю справу. Мало того, якщо подивитися на інформаційний простір, то те, що свідомо прокуратура сфальшувала, виставивши купюри на стіл не кабінета Момота, не стола Момота, виставила фото, фото, фотографію людини, яка в наручниках лежить, який не є Момотом і таке інше, створює суспільну думку певну, для того, щоб рішення суду на, на фоні цієї суспільної думки виглядало, виглядало позитивно.
По п'ятсот євро, так, тут на столі. Ну, інформаційний галас величезний, так. Так.
І ви знаєте, це виглядає дуже небезпечно, тому що це є якийсь певний реванш корупціонерів, які можуть зачистити будь-яку людину, яка може просто е, починати робити реальні зміни. А Момот, який прийшов у Вишгород, він реально почав ці зміни робити. Відкрив бюджет, повністю відкрив бюджет. Всі земельні процедури стали зовсім прозорі. Впровадив е, тендерні закупівлі через так зване Прозоро, де все через, через виключно через електронні закупівлі.
З першого квітня запрацювала система, так.
Більше як він впровадив вже швидше, навіть з першого серпня по Україні всі має бути, він впровадив рішення міської ради.
Да.
Більше як шість гектарів землі повернули незаконно раніше вилучених земель у власність громади і таке інше. Тому, звичайно, мабуть, такі люди не потрібні. І тому оцей сплав е, аферистів разом з правоохоронною системою продажною, е, ми маємо такий результат. Ну, уявіть собі, це те саме, що хтось сьогодні
Ну, тобто людина тепер два місяці просто буде сидіти, поки буде вивчатися справа.
буде сидіти.
Дивіться, у мене просто а, ще тоді запитання. Ось, а чи потрібно тоді, чи варто довіряти е, так, так, такій новині, що це ще позавчора воно з'явилося, але тим не менш працівника Держгеокадастру затримано за вимагання тридцяти трьох тисяч доларів хабара. Це також прокуратура Києва спільно зі Службою безпеки України повідомила, що затримала працівника управління Держгеокадастру Бориспільського району Київської області.
Знаєте, я не знаю, я вважаю, що, е, звичайно, це дуже корумпована сфера, uh-huh. як і, як і всі інші. Але коли, е, коли правоохоронці себе так ведуть і роблять такі справи, то це, чесно кажучи, дискредитує взагалі е, всю цю систему і всю, і всі їхні дії. Тому, звичайно, ми з вами знаємо, що е, земельні, земельні всі питання, вони є в сфері найбільшого рівня корупції, це факт.
Так.
От. Але я не знаю, що там відбувається з Держгеокадастром, я тільки знаю, що по всій Україні ми у Верховній Раді добиваємося, щоб землі поза межами населеного пункту забрали ці функції Держгеокадастра і передали органам місцевого самоврядування, в тому числі об'єднаним територіальним громадам. І ми маємо зараз законопроект сорок три п'ятдесят п'ять, який якраз це вирішує. І ще, і ще більше як два роки цю
Законопроект, він, він був ухвалений хоча б в першому читанні?
Ні, цей законопроект був розглянутий в комітеті, комітет його ухвалив позитивно.
Не був. Угу.
Він, я, я, я є співавтором цього законопроекту, так, і він буде сорок три п'ятдесят п'ять, який забирає повноваження Держгеокадастру розпоряджатися землями поза межами населених пунктів, і ці повноваження передає органам місцевого самоврядування, а об'єднаним територіальним громадам цю землю в межах об'єднаної громади передає у власність.
І зараз буде на голосування виставлятися. сорок, сорок три п'ятдесят п'ять. Так.
Це вирішить проблему корупції у Держгеокадастрі.
І так само пога...
Це під забудову землю.
Е, ні, це землі, які відповідно до е, чинного земельного кодексу, вони мають різні, різні функції, різні властивості.
А різні функції.
Одна сільськогосподарського призначення, так, одна сільськогосподарського призначення, це має в документації чітко бути зафіксовано по, за видом її використання, за способом її використання.
Угу. Я просто хочу уточнити, да.
Одна під ліси, інша для забудови, інша для обслуговування будинків.
Я просто зараз там про мораторій не буду говорити, сільгосппризначення, да, земель.
От. Тому, тому дуже погано, що більше як два роки вже після Революції Гідності це питання висить і не вирішується. Я дуже сподіваюся, що це буде в порядку денному, тому що я вже отримав порядок денний на наступний тиждень. І в порядку денному поки що цього питання немає. Ми будемо наполягати у понеділок на погоджувальній раді, я буду безпосередньо там, щоб це було питання включено.
Ну, а ми, а ми разом з вами будемо стежити за справою Олексія Момота, нагадаю, мера Вишгорода, якого поки що суд арештував на два місяці з можливістю застави у п'ять мільйонів гривень. Yuriy Derevyanko, народний депутат України, щойно був в нашій студії. Дякую вам, що завітали. Ну,